Роман Зеленський, 1988 року народження, старший лейтенант поліції, учасник російсько-української війни. З початком повномасштабної агресії у 2022 році долучився до сил оборони.
Рома завжди був лідером. Він завжди міг зібрати волю в кулак і не тільки свою, а ще й повести за собою людей. Він завжди йшов перший. І він був деякий час командиром у нас. Він ніколи не посилав людей туди, куди би не пішов сам. І навіть, на превеликий жаль, у день загибелі він також був перший.
Роман Зеленський брав участь у боях під Бучею та Ірпенем на Запорізькому напрямку, в Курській області. Загинув 22 серпня 2024-го на 36-му році життя.
Я думаю і вірю в те, що Рома в цей день сьогодні з нами. Він дивиться на нас з небесного війська. Він дійсно був справжнім чоловіком, я про це не устану казати. Він був справжнім воїном. Він так і загинув, на жаль, як справжній воїн зі зброєю в руках.
Виставка «Хоробре серце охоронця громадського порядку» діє у міському краєзнавчому музеї. Відвідати її та схилити голову перед пам'яттю воїна можуть усі бажаючі. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.